У нас тут цікава історія, таких історій дуже багато, особливо якщо клієнт фарбується вдома. Натуральна база шість один, є сивина до двадцяти відсотків і історія біля кореню шість нуль, є участки п'ять нуль. В цілому вийшло у клієнтки затемнення аж на третьому рівні, тобто три нуль, такий досить плотний. Захотіла вона змін, щось світліше. Я вибрала техніку шатуш з пропусками для того, щоб оцей три нуль, волосся пішло в затемнення, да? Так, по довжині його розбавити більш світлим рівнем. Блонд тут не піде, це перше. По-друге, досить темна косметична база, треба розуміти, що дуже світлий результат нам тут не треба очікувати і немає сенсу будь-якою ціною тут отримувати світлий колір, якщо ще й клієнту не дуже гарно. Якщо ви помітили, на деяких участках я не дуже близько біля кореню, а трошки відступаю. Чому так? Тому що коли беру пасмо, я бачу, де в мене починається затемнення. На потилиці воно трошки нижче, ну туди ручки не достають, тому три, три нуль в мене починається трошки нижче. Тому я відступаю. Чому? Дивіться, тому що при висвітленні самі темні участки будуть темніші, там фон темніший, там, де світліші або свіже фарбування, буде світліше. Це мені дає поняття, що в мене будуть там явні плями. А якщо явні плями, то мені що прийдеться робити? Або темні участки висвітляти ще раз, а це шкодить волосю і нам тут не потрібно. Тоді світлі участки притемняти, а це ще один етап фарбування. Тому я зразу відступаю трошки нижче від кореню, там, де бачу, у мене шість нуль, і починаю наносити фарбу там, де в мене починається затемнення три нуль. Для того, щоб отримати більш рівномірний фон, хоча і це, як то кажуть, не залог успіху, тому що фарбувала клієнтка сама себе, десь більше наслоєння, десь менше наслоєння, тому все рівно це буде не зовсім максимально рівний фон. Як бачите, роблю пропуски для того, щоб замішати колір, той, який вже є, і новий коричневий, він буде більш тепліший і світліший.
Чому відбулося затемнення? Дивіться, часто клієнти з коріння стягують на довжину, щоб трошки потонувати. Тут у нас іще й є пористе волосся, яке схильно до затемнення. Так воно і відбулося. Так, таке ж саме може відбутися у вас і в салоні. Загалом по часу набрати всю голову так от з пропусками в техніці шатуш мене вийшло година двадцять хвилин. Після того змили. Бачите, фон, він нерівномірний і це нормально. Далі повноцінне тонування. Що маю на увазі? Тобто я розвела фарбу шість три, так, на шостому рівні золотистий, плюс півтора відсотки, буду тонувати повноцінно, буду витримувати двадцять хвилин, тому що світлого волосся і так все швидко змивається, треба, щоб щось потрималось на волосечку. Тому повноцінне тонування волосся. Беріть поширше кісточку і швиденько наносите фарбу. Дивіться, який гарний результат. Розбився наш три нуль з більш світлим кольором шість три. А саме важливе, дивіться, як гарно клієнтці в теплому коричневому. Це про те, що не, не всім холодний потрібен. дев'яносто відсотків жінок це теплий колір.